Добрий день! Ми продовжуємо розглядати способи узгодження високочастотних ліній живлення, тобто фідерів, з навантаженням. Сьогодні ми розглянемо узгодження з використанням реактивних шлейфів. Для конкретності візьмемо випадок, коли R навантаження менше, ніж хвильовий опір лінії. Давайте згадаємо, що лінія з хвильовим опором РО фідера, це фідер живлення, підключається до опору навантаження. Якби опір навантаження РН дорівнював хвильовому опору фідера, то в фідері був би режим біжних хвиль, він є найвигіднішим для роботи, і на цьому задача узгодження виконана. Але опір навантаження не завжди дорівнює хвильовому опору лінії. Візьмемо, наприклад, випадок, коли опір навантаження менше ро фідера. Нагадаю, що опір навантаження – це величина, яка визначає відношення напруги і струму в навантаженні, тобто опору еквівалентного, який підключений до лінії. Відомо, що якщо взяти відрізок довжиною лямбда на 4, то в цьому відрізку змінюється і реактивна складова вхідного опору, і активна складова вхідного опору. Нагадаю, що R входу величина комплексна і складається, тобто Z входу, комплексна величина, складається з активної складової і JX входу. Тобто вхідний опір лінії складається з активної та реактивної складової. В свою чергу, активна складова змінюється від величини R навантаження до величини ρ квадрат на R навантаження. Тобто ми маємо активну складову R входу, яка дорівнює R навантаження, і на відстані лямбда на 4 ми маємо активну складову, яка дорівнює ρ квадрат на R навантаження. Ро фідера в квадраті на R навантаження.
Таким чином, обов'язково знайдеться точка в межах від кінця лінії до точки лямбда на 4, обов'язково знайдеться точка, в якій R входу дорівнює ро фідера. Тобто між точками 0 і лямбда на 4 знайдеться точка, де активна складова вхідного опору дорівнює хвильовому опору лінії. А якщо активна складова вхідного опору дорівнює хвильовому опору, то це значить, що лівіше цієї точки буде режим біжних хвиль. Був би, якби не реактивна складова. Значить, для того, щоб забезпечити режим біжних хвиль, необхідно в цій точці компенсувати реактивну складову. Якщо R навантаження менше РО, то на відстані від 0 до лямбда на 4 буде індуктивна складова опору, яка змінюється від нульового значення до максимального значення. І значить, можна підключити зовнішній реактивний опір, який би компенсував реактивну складову вхідного опору. Для того, щоб компенсувати реактивну складову вхідного опору в точку, в якій дорівнює активна складова хвильовому опору, шлейф з реактивним опором, що дорівнює реактивній складовій з протилежним знаком. Значить, в точці рівності активного опору і складової мається власний опір, от ми його пунктиром нарисуємо, індуктивного характеру, це Х входу. І до цієї точки необхідно підключити зовнішній шлейф, який би, от він шлейф, ми його візьмемо з змінною довжиною, так, щоб цей опір, значить, Х шлейфу дорівнює мінус JX входу. Тобто реактивна складова, реактивний опір шлейфу дорівнює реактивній складовій вхідного опору, але з протилежним знаком. Таким чином, реактивний шлейф Це відрізок лінії, який має реактивний вхідний опір, протилежний по знаку із реактивною складовою вхідного опора в точці, де активна складова дорівнює опору фідера. І якщо шлейф компенсує реактивну складову, то лівіше цієї точки ми маємо режим біжних хвиль. Тому що реактивна складова компенсована, а активна складова дорівнює хвильовому опору лінії. Таким чином підводимо підсумок. Знаючи, що вхідний опір лінії має дві складові – активну і реактивну, і знаючи, що активна складова змінюється від R навантаження до ρ квадрат на R навантаження, обов'язково знайдеться точка, в якій R входу, вхідна активна складова вхідного опору, дорівнює хвильовому опору лінії. І лівіше цієї точки був би режим біжних хвиль, якби не було ще реактивної складової. Так от ми і компенсуємо реактивну складову вхідного опору зовнішнім шлейфом, який за характером вхідного опору повинен бути протилежним власному вхідному опору, а за величиною рівний. І тоді ми одержимо компенсацію реактивного опору в точці, де R входу дорівнює ро фідера. І лівіше цієї точки ми одержимо режим біжних хвиль, тобто одержимо узгодження лінії з навантаженням. Це і є спосіб узгодження фідера з використанням реактивного шлейфу. Ще раз зверніть увагу, реактивний шлейф – це відрізок лінії, який за своїм опором протилежний реактивній складовій вхідного опору. Якщо R навантаження менше РО для даного випадку, то власна складова має індуктивний характер, а шлейф, який підключається, повинен мати ємкісний характер. Це і буде узгодження фідера з навантаженням для випадку R навантаження менше РО, коли шлейф має ємкісний характер вхідного опору, а реактивна складова вхідного опору має індуктивний характер. Шлейф компенсує реактивну складову, забезпечуючи режим біжних хвиль. На сьогодні все.